Посольство Польщі зараз сказало всім полякам, які знаходяться в Білорусі, терміново покинути Білорусь, і звідти терміново зараз будуть виїжджати посольства. Ми пам'ятаємо, коли це було перед початком повномасштабної в Україні. Тобто виглядає це все як прецедент до початку вже прямого, давайте скажемо, конфлікту, бо це TikTok, між СНГ, той, який є, тобто Білорусь, Росія, понятно, що це Росія, з Європою. Я в попередніх відео вам вже казав, що це буде більше схоже на провокації, ніж справжній початок третьої повномасштабної. Захочете подивитись, чого я так вважаю. Я думаю, неможливий зараз початок третьої світової, бо це ядерка сразу, зрозуміли? Але то, що вже і Трамп відмовився нам допомагати, вже Європа не знає, що робити, бо більше накопичує сил для себе, ніж може давати Україні, бо їм тепер себе треба захищати, бо до них летять дрони і так далі. І вони намагаються зрозуміти, як їх правильно збивати. Саме для того, знову ж таки, в попередньому відео я вам пояснював, зараз військові ЗСУ будуть їздити в країни НАТО тепер не навчатися, а навчати країни НАТО. Але це розумно, так і мало би бути. І видно суперечку між Путіним, який постійно травить Європу з розряду: "А ну що ви можете, а ну отак можете". Оце виглядає так відкрито, а завуальовано це виглядає так: "Так, я на вас зараз пару дронів запущу, покажіть мені вашу реакцію, як ви будете реагувати. І я хочу, щоб ви більше грошей на свою оборонку тратили і не відправляли їх в Україну, так само, як зброю". Тобто, ну, тут многоходовка, я вже давно вам про це казав, що це важка шахматна партія. Я не являюсь експертом з війни, я не являюсь політичним експертом, я політично ніде не залучений, зрозуміло, і так далі. Я не дебіл, але й не самий розумний. Але моїх мізків достатньо, щоб зрозуміти, що там відбувається. Для вас це може просто звучати як інформація, яка вже дуже добре проаналізована, і ви можете її сприйняти, бо не у всіх є час заглиблюватись в ці процеси. Так що в цьому випадку робити? Ну, українцям треба гроші збирати, їжу собі десь там відкладіть, тривожний чемоданчик, і все, і живіть собі спокійно. Може стати, що хоче. Щоб у вас просто були путі відходу, щоб у вас були якісь гроші. Бажано, щоб у вас ще, крім грошей, було чуть-чуть, може, якогось фізичного золота, серебра, отакого всякого. Як не зараз пригодиться. Перепрошую, може, нагнітаю, але повірте мені, це станеться через роки 2, 3, 5, 10. Ця необхідність буде для всіх. Бо ви ж бачите, що зі світом відбувається. Світ дуже сильно деградує. Дуже сильно деградує, і це закінчиться або якимось інформаційним конфліктом, або економічним в усьому світі. Економічним, або всіх обмежать в яких-то правах і свободах, да, введучи єдину електронну валюту, або дійсно, не дай Боже, буде ядерка, що, ну, надіємося і молимося, що цього не станеться.